Били кулаками, штовхали усе, знімали на телефон. Відео знущання підлітків над хлопцем з інвалідністю шириться мережею. Поліція встановила винуватців, хто вони, як пояснюють свої дії і яке покарання на них чекає, Олександра Стасишин розібралась.
На цьому відео купка підлітків, тримаючи хлопця, по черзі б'ють його кулаками і штовхають. Далі знімають з нього штани і сміються. Відео публічного знущання підлітків завірусилось у соцмережах ввечері. І вже зранку усі його герої не прийшли до школи. Вчителі про інцидент дізнались від їхніх однокласників.
Діти були дуже здивовані, так само, як і я. Я би ніколи не сказала, що дитина десь би могла в чомусь такому бути задіяна. Дитина досить спокійна, дитина ні в яких жодних таких випадках, як булінг і щось такого плану, не була задіяна ніколи.
Одразу ж впізнали фігурантів, бо, знущаючись над хлопцем, вони навіть не приховували облич.
З нашої школи це є четверо учнів, троє з восьмого класу, одна з сьомого класу. Деякі з них мали порушення девіантної поведінки, які ми вже фіксували в наших протоколах. Найбільше обурило жорстокість дітей, які таким чином принизили гідність людини. Ті всі методи, які ми проводимо в школі, профілактичні бесіди і заходи, вони все одно мають бути в співпраці з батьками.
Тож замість уроків разом з батьками усі вони у відділку дають свідчення, спілкуватися на камеру відмовились, але поліції дещо все ж пояснили.
Знімаючи це відео, робили задля розваги. Знімала учасниця даної події та через певні соціальні мережі скинула своєму знайомому, який поширив це відео. Діти вважають, що це неправильно, і батьки, можна так сказати, приголомшені щодо даної події, про яку також вчора дізналися.
На розмову в поліцію прийшов і постраждалий. Йому 18, він має інвалідність. Поруч мама, вона ж і опікунка сина. Хлопця обстежили медики, з ним працює психолог. За даними прокуратури, 14-річній нападниці уже оголосили підозру. Максимальне покарання за знущання – 4 роки тюрми. Щодо молодших фігурантів рішення ще немає. Окрім штрафу, їх можуть обмежити у прогулянках або направити на перевиховання у спеціальний заклад. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.